Ну, насправді треба подякувати Литві, тому що кожен, хто тільки приземляється в аеропорту, він бачить дуже багато України, українських прапорів, меседжів в підтримку України. І, зокрема, громадський транспорт безкоштовний. І коли ти чекаєш на тролейбус, ти бачиш напис: «Поки ти чекаєш на тролейбус, Україна чекає на F-16». Або інший напис: «Україна чекає на запрошення в НАТО». І скрізь на вулицях, на балконах ти бачиш величезну підтримку України. І спілкуючись з литовцями, вони кажуть, ми ще мало зробили, ми думали ще як більше посилити для того, щоб цей саміт став справді історичним. Тому ми вдячні Литві і працюємо зараз, відбувається навіть в ці години величезна боротьба за те, яким буде фінальний текст підсумковий саміту НАТО у Вільнюсі. Тому що є певні країни, які хочуть неамбітного тексту, є ті, які кажуть, давайте напишемо певне запрошення. Ми хочемо, щоб це було дійсно чітко звучало як формальне запрошення України в НАТО. Це як відповідь на наш лист звернення, підписаний президентом, спікером і головою уряду ще в вересні 22-го року щодо пришвидшення вступу України в НАТО. Тому є позиція України, яка достатньо жорстка, чітка, і є певне навіть обурення заявою президента, його постом в Твіттері, який він написав, їдучи у Вільнюс. Американці страшенно злі, і тут в кулуарах всі про це обговорюють. Навіть Джейк Салліван, який мав включитися зараз на громадський форум, там, де беруть участь і сьогодні виступали генсек НАТО, прем'єр-міністр Канади Трюдо, президент Латвії, багато поважних людей. Сьогодні Салліван там не з'явився у зв'язку з тим, що зараз є потреба проводити далі перемовини, тому що НАТО не може після критики Україною виглядати слабким, нерішучим, роз'єднаним, і тому вони мають на це реагувати. Тому, очевидно, боротьба триває. Але, з іншої сторони, ми вже розуміємо, що максимум ми докладаємо для того, щоб зробити неможливе. Але водночас ми маємо вже готуватися до марафону від Вільнюса до Вашингтона, саміту НАТО наступного року, і робити все необхідне, працювати з американським суспільством, працювати з Конгресом. І тут потужна двопартійна конгресова делегація, з якою ми теж проводили зустрічі і переконували, чому це важливо. Говорити із іншими країнами Західної Європи, для того, щоб теж вони розуміли, чому Україна в НАТО – це довгострокові гарантії безпеки, це можливість вкладати, залучати інвесторів з їхніх країн, не переживаючи, що завтра російські ракети знищать інвестиції. Тобто ми працюємо всіляко, намагаючись переконати, що самому НАТО вигідно Україна як в перспективі член, тому що НАТО стає глобальним і, зважаючи на те, що тут буде окремий Форум НАТО, Швеція і країни Індо-Тихоокеанського регіону. Тобто будуть говорити про глобальну безпеку, як протидіяти наступу авторитаризму, як протидіяти Китаю. І унікальний досвід України, наших ЗСУ, буде надзвичайно цінним для НАТО. Тому наша боротьба буде продовжуватися і сьогодні, і завтра, і після саміту НАТО, до того моменту, коли ми не станемо 33-м членом Альянсу. Але дуже важливо пояснити Альянсу ціну, тому що ціна слабких рішень 2008 року саміту Бухаресту – це вторгнення в Грузію в 2008-му, а потім вторгнення в 2014-му. Невже Альянс хоче Третьої світової війни, не надавши це запрошення і спровокувавши ще більшу агресію? Тому максимум тут присутньо дуже багато представників громадянського суспільства, експертів, які використовують цей форум, доступ до міністрів оборони Швеції, Фінляндії. Ми мали вчора розмову на вулиці, зустріли президента Фінляндії, потім президента Туреччини, підійшли до нього, говорили про безпеку Чорноморського регіону, про те, що зернова угода не є рішенням, а потрібна демілітаризація Чорного моря. Ну і цей саміт НАТО є важливим, щоб говорити, крім членства в НАТО і кроків, як це має бути, говорити про конфіскацію російських активів, про трибунал, про Запорізьку атомну станцію і окупацію, і всі ці виклики, які є. Ну, насправді зараз, як це прикро не сказати, це наш гарантер безпеки Сполучені Штати Америки, особисто Байден. І причини, які пояснюють це, Байден і Шольц, Німеччина бояться, що буде застосована тактична ядерна зброя, цей ядерний шантаж як стримування від більших амбіцій, він діє, ну, але називають іншу реальну причину, що ведуться, є back channels, тобто канали зв'язку із російською стороною. Можливо, це одна з умов росіян, тому що були спроби посадити за стіл перемовин, ну, тобто домовлятися із росіянами, українцями, що така затяжна війна, давайте подивимося, як піде контрнаступ, а далі дві сторони виснажені, тому ми вам дамо стільки, скільки треба, щоб ви могли бути більш спроможні за столом перемовин. А наше завдання тут переконати, що тільки стратегія перемоги, без страху, боязні, що Росія програє, і навіть якщо з Росією станеться те, що з Радянським Союзом, то нічого страшного немає, тому що, подивіться, саме незалежність України, відновлення державності після розвалу Радянського Союзу стримує агресію, і це якраз і є головним важелем противаги до російського імперіалізму і авторитаризму. Насправді ми розуміємо, що зараз в Альянсі є ті країни, які роблять неймовірне, які за надання Україні формального запрошення і початку всіх процедур, через які пройшла Фінляндія. Є ті, які дивляться і орієнтуються на інших, які вагаються, і є ті, які категорично проти. Але ми знаємо, так само, як і в Європейському Союзі, так само і в НАТО. Тобто є ті, які є найбільшими фінансовими контриб'юторами і на позицію яких орієнтуються. Тому для нас надзвичайно важливим є працювати з Сполученими Штатами, з Білим домом, працювати із канцлером Шольцом. Німецький бізнес за, вони розуміють, чому саме НАТО є тими довгостроковими безпековими гарантіями для процвітання, для інвестування в Україні. І тому ця робота адвокаційна має бути продовжена. Треба задіяти всіх і вся, вже складати план, як працювати з сенаторами, розуміти, що наступний рік буде президентська кампанія в Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді Україна має займати жорстку позицію в наших національних інтересах, тому що ми платимо найбільшу ціну. Росія чинить геноцид. І цей геноцид можна було б уникнути, якщо б 8 років нам перед тим не говорили про політико-дипломатичний шлях, що тільки мирне врегулювання російської агресії. Тому зараз НАТО має теж відчувати моральну співвідповідальність за злочини, яка діє Росія проти нас, геноцид, злочини проти людяності. Тому зараз ми повинні зрозуміти, що, друзі, не можна, надаючи Україні мінімально, тому що тут теж багато критики, що Україна не отримала все, що треба. Вже зараз навіть для відвоювання наших територій ми маємо недостатньо. Ми не можемо жертвувати найдорожчими нашими захисниками, тому що найбільша цінність в Україні – це люди. І ці люди, які далі, як Україна стане членом НАТО, будуть розробляти новітні технології, будуть захищати безпеку Європи і країни НАТО, трансатлантики, взагалі глобально. Тому тут надзвичайно важливо зараз наша позиція має бути донесена, тому що дуже легко шантажувати Україну, що буде менше зброї, тому, будь ласка, не будьте такі критичні. Тому що в нас насправді щодня гинуть люди, ми маємо вже тисячі поранених. Тому для нас ми вже дорого заплатили. І ціна перемоги не має бути настільки для нас болісною, що ми будемо ставити, а чи дійсно це перемога. Тому ми маємо швидше отримати все необхідне, тому що це і запрошення України в НАТО – це частина цієї стратегії перемоги. І ми якраз переконуємо, ми розробили тут документ, які можуть бути сценарії при різних підходах. Якщо буде зберігатися той рівень підтримки, який є, то в війні на виснаження у нас не так багато шансів виграти. Тому нам треба збільшити військово-технічну допомогу, але вона не має позиціонуватися як гарантії безпеки, тому що це гарантії продовження допомоги для зміцнення обороноздатності. Ми ж не просимо американські війська, щоб вони приїхали і захищали нас. Тому тут дуже важливо це пояснити. Плюс є певні маніпуляції, Що ось запрошення формальне сьогодні означає завтра членство і задіяння статті 5. Ми теж займаємося таким лікнепом, пояснюємо, чому це не так. І хтось це зумисне намагається відволікти тему і сказати, що ми не можемо вже зараз дати Україні членство, хоча ми не просимо про членство, ми просимо про запрошення. І ми, навіть незважаючи на фаст-трек, ми розуміємо, що треба буде дотриматись всіх процедур, коли будуть ратифікаційні угоди відбуватися у всіх країнах. І ми бачимо приклад Фінляндії, яка вже член, і Швеції, яка ще на дорозі. Тому ми розуміємо також потім і ризики блокади деякими країнами, потенційно це Угорщина і так далі. Ми свідомо і реалістично підходимо. Але зараз це говориться про безпеку всього європейського континенту, це глобальну безпеку, бо Китай також дивиться, наскільки альянс стає сильнішим чи навпаки роз'єднаним. І бо ООН себе дискредитувала, ОБСЄ дискредитувала, і тому тут взагалі говориться про ті ефективні міжнародні організації, які створені захищати світовий порядок безпеки. І тому Україна в НАТО – це десятки плюсів, які ми тут намагаємося переконати і пояснити. Формальне запрошення означає, що починаються процедури із набуття членства. Весь алгоритм, через який проходила Фінляндія, що Україна вже не буферна зона, що це не ці пусті заяви, що двері НАТО відчинені для вас. Це не означає, що вже немає цього помилки Бухареста і ми топчемося на місці. Це як із статусом кандидата, який ми отримали на шляху до членства в Європейському Союзі. В цьому році ми хочемо вже відкрити перемовини і рухатися далі до членства, маючи доступ до фінансових інструментів Європейського Союзу, так само і тут. В нашій Конституції закріплено стратегічні цілі членства України повноправне в ЄС і НАТО. Тому це формальне запрошення, це великий крок до тривалого шляху на України вступу в НАТО, де буде багато речей. Але він важливий, що як сигнал до Росії, що ми не буферна зона. І це так само сигнал до РФ, що війна швидше завершиться перемогою України. Тому це дуже важливо для нас, і для ЗСУ, і для громадян України. Ну і це частина української перемоги.